Вітаю вас у новому відео. Ви завітали на реалії садівництва. З вами Світлана. Сьогодні пропоную вам саме в зимовий період часу зробити розбір квітника. Розбір квітника саме свого саду. Допоможу вам сьогодні оформити квітник, саме спробувати його оформити в комп'ютерній версії. Покажу вам, мені здається, майже там безкоштовну програму, як це можна зробити самостійно. Якщо ви не знаєте, де вам що посадити, то за допомогою таких невеличких хитрощів, то можна собі цю роботу полегшити. Отже, вітаю вас на реаліях садівництва. Коротко, якщо ви новий глядач, то в мене взагалі до вас таке невеличке прохання оформити підписку на канал, бо YouTube це бачить, YouTube це полюбляє, і YouTube починає просувати український контент. А для нас це сьогодні дуже-дуже важливо. Тому від мене таке невеличке прохання. Ну, а що ви зустрінете тут на нашому каналі? Ну, в першу чергу, звичайно, тема садівництва, тема, як оновити свій старий сад, додати легкості, додати казковості і як створити новий сад. Новий сад на полі. Ця тема в минулому році була в мене дуже-дуже актуальна. Тому, якщо вам цікаво, якщо ви такий заядлий садівник, то обов'язково оформляйте підписку. Ну, а я розпочинаю. Отже, хто давно підписаний на канал, то ви, в принципі, знаєте, що я ніколи не малювала свої квітники. Я їх бачила, я їх уявляла і таким чином висаджувала всі рослини. Звичайно, пересадки були, бо одразу не підбереш, ну і одразу, в принципі, і не купляться всі рослинки. Але восени я почала малювати. Причому малювати не свої квітники. Сьогодні буде розбір не по моєму саду. Сьогодні прогуляємось по саду моєї підписниці, бо з осені, враховуючи зараз зміни стилістики садів, зараз в моді в нас природній сад, і багато хто хоче внести саме ось таку легкість, таку природність, такі легкі зміни до свого старого саду. Тому було до мене дуже багато прохань саме восени, коли люди вирішили змінити свій сад, але як це оформити, як це додати до тих рослин, які вже є, то в людей просто виникали труднощі. Тому, щоб якось донести цю інформацію, якісь мої ідеї, то мені довелося або малювати, Або пробувати це робити в якихось комп'ютерних програмах. Але, до речі, я і малювала, покажу вам один варіант мого малюнку, але це я не узгоджувала з замовником, просто що я буду показувати територію, просто покажу, як можна рукою намалювати. Якщо замовник дасть згоду, можливо, вже і зробить навіть водойму, тоді я покажу вам розвиток всіх подій, яка ділянка була і як втілив замовник все ж таки ось цю ідею в життя. Тому що тут повністю ця водойма, вона створена в таких саме вузьких параметрах, тобто тут зі всіх сторін вже є будівлі, є паркан, і тобто ця водойма, вона просто вставляється в ділянку вже з певними труднощами, бо тут повністю і бетонна плита залята, отут все вже будівництво і бетонна плита. Копається буквально ось тут. Тому хочу вам сказати, якщо ви плануєте, хочете зробити водойму, розбір по водоймі також буде, то водойму можна вставити в будь-який куточок вашого саду. Це реально. Не потрібно під це щось грандіозне прям планувати, а це реально вставити водойму, навіть невеличку, там, де її, в принципі, неможливо це зробити. Ось, тому ось такий варіант, якщо малювати просто рукою. Ну, тут, звичайно, треба бачити. Тобто одразу намалювати тяжко, треба все одно вже бачити, що ви хочете. Ну а зараз пройдемося саме по комп'ютерній версії. Спочатку давайте завітаємо до саду замовниці. Це Вінницька область, і саме так, саме зараз в зимовий період часу виглядає один з її куточків саду. І хочу сказати, що саме зараз дуже класно формувати квітники, тому що влітку наш сад насичений, гарний, зелений сад квітне, а взимку ви бачите, чого вам не вистачає, де вам не вистачає структурності та об'єму. Саме за цим до мене звернулась підписниця. Тут вже для прикладу я оформила перший квітник з невеличкою водоймою, де я зберегла її злаки. Тут вівсяниця сиза, лаванда, які на зиму залишають свою всю красу, сизий колір. Добавила я іргу ламарка як акцент на осінній період часу, і плюс ця парасолька, структура залишається і взимку. Сюди добавилась гортензія.
Волотиста, яка на зиму не обрізаються, а її шапки додають класно об'єму. Цей куточок ось продовжується на сонячну сторону, де так само аналогічно повторюється і куничник, ехінацея, тобто такі більш витривалі рослини, і додається очиток, який на зиму також залишається. В тінь під плодові дерева додається гортензія широколиста. На ту сторону, до речі, ось тут, де тінь, я запропонувала взагалі поставити якесь місце відпочинку, щоб саме в сильну спеку можна було класно провести в прохолоді час. І ось основний квітник, який я наповнила аналогічно всіма тими рослинками, які вже є в саду, які повторились і в тих квітниках, тому що рослини в першу чергу вони мають повторюватись. Тоді сад у вас стає єдиним. Тут, як ви бачите, ось ці хвойні, ялина, туя, ялиця, точніше там туї, кулясті, плюс туя така, бачите, вона жовтою стала на зиму. Це вже дорослі рослини. І сюди там є троянди, які я перенесла на передній план. Тобто, бачите, там квітник, він був весь вздовж паркану, під стінкою паркану. Я трохи рослини запропонувала винести наперед. Там є і рододендрони, які квітнуть навесні, троянди – це літній період часу. Гортензії аналогічні додавались. Рекомендую навіть додавати одного виду гортензії, щоб саме ось кінець літа, осінь, у вас воно було в одному кольорі, не було такої різнобарвності саме навіть в кольоровій гамі. Так само додаються злаки пенісетом, очитки, це вже осінній період часу. В куточок я додала будь-яке на вибір замовниці гарне весняне дерево. Це також і об'єм, і навесні можна бузок, можна мигдаль, тобто щось в куточок, щоб трошки пом'якшити ось цей квітник. Ну а зараз давайте розберемо, як цей квітник і в якій програмі його можна створити. Працювати з вами будемо в графічному редакторі Canva. Хто з ним не знайомий, коротко. В цій програмі можна обробляти фотографії, додавати текст, додавати музику, додавати яскравості фотографії. В ній є і заготовки, які можна собі скачати, а можна зробити свою. Тобто ця програма підходить дуже, рекомендую для тих, хто веде свою сторінку в Instagram, Facebook, Тріада, будь-де, щоб зробити своє фото більш яскравим. Кому хочеться навіть сторіс, готові тексти, готові шаблони. Тому я рекомендую. Ця програма є, в принципі, платною, але там є безкоштовний період, є на місяць, є на рік. Я нею користуюсь вже дуже давно, вона як блогеру, то вона дуже потрібна. Тому ви можете, якщо ви зрозумієте подальшу дію, як з нею працювати, то можете завантажити через Google Play, спробувати безкоштовний період, підійде, то користуємось далі. Ось додаю з програми Canva, додаю ось це фото готового квітника, який я оформила, бачите, ідентичний. Тобто фото готової роботи, воно у вас зберігається, воно нікуди не дівається, і ви протягом будь-якого періоду часу, якщо ви програму не видалите, то у вас зберігається ваша робота, і ви формуєте квітник поступово. Видаляєте, додаєте, граєте, скільки часу вам це буде приносити задоволення. Я зараз буду забирати всі ці рослини, щоб була гола ділянка, і покажу вам наглядно, як можна їх додати. Тобто, бачите, всі ці рослинки рухаються, і ними можна крутити, розставляти їх з місця на місце, переміщати, додавати. Ну, це, в принципі, класно. Хто взагалі цією програмою вже користується, то для вас це буде такий великий-великий плюс, щоб оформити ваш квітник і полегшити роботу. Ось гола ділянка, і тепер сюди будемо додавати рослини. Залишаються тільки ті рослини, які вже тут є в саду у замовниці. Додаю, спочатку шукаю через цю ж програму. Внизу елементи я натиснула і пишу тут, що мені потрібно. Що я шукаю? Гортензію в даному випадку. Шукаю її як квітку, як живу рослину, тому що тут можна обрати як графіка, бачите, як фотографії, як відео, як аудіо. Мені потрібні живі фотографії, тому обираю серед фотографій. Гарний, повноцінний, класний кущ гортензії. Ось, обираю. Далі беру, натискаю на Magic Studio внизу, бачите? Потім натискаю на м'ячик. Перше видалення фону, м'ячик. І в мене прибирається задній фон. Залишається лише кущ гортензії. Зменшую і виставляю там, де мені потрібно. Для приблизні розміри, як це може виглядати вживу. Копіюю, якщо мені потрібно ще додати, натискаю на цю гортензію, посередині там два віконечка і плюсик, бачите, це копіюєте і вставляєте там, де вам потрібно. І у вас є ще один кущ гортензії.
Зручно? Зручно. Вже гортензію посадили, вже є на вашій ділянці два кущика гортензії. Далі шукаю другу рослинку. В замовниці там є троянди, тому хочу я додати їх більш в квітучому вигляді. Елементи, нагадую, і пишу, що мені потрібно. Так само у вигляді фото, не графіка, а жива троянда, щоб вона в мене квітла. Троянди квітнуть на початку літа, починають вже там навіть з травня, так, починають набирати бутони. І все літо до морозів, навіть і морози, і троянди в нас все квітнуть. Додаю одну троянду і додаю ще одну. Щоб вона мені не заважала, я внизу обираю розташування і назад, щоб вона в мене встала за гортензію. Є. Троянди вже квітнуть, вже прийшло літо. Далі, мені потрібно будь-яке дерево для об'єму в куточок. Як я запропонувала підписниці, взяти щось весняно-квітуче, щоб ранньою весною вже був цвіт в саду. Чи спірея, тобто не спірея, чи бузок, чи мигдаль, чи магнолія. Магнолія, до речі, в неї там є, можна ще одну було додати туди магнолію, то буде гарно. Тут я просто вам для прикладу показую, як це робиться. Але не всі рослини реально можна знайти в цій програмі. Тому пропоную вам ще одну програму, щоб вона у вас була. Програма Pinterest. В цій програмі взагалі можна надихнутись, бо тут маса інформації, маса фото, фотосаду, ну будь-яка тематика, навіть ось такі квітники готові, розписані, де ви можете придивитись, що вам цікаво посадити, додати в ваш сад. Ну, тобто така дуже насичена програма. Кому цікаво, також обов'язково завантажте, бо знайдете масу інформації. Там, де три цяточки внизу, я натискаю, завантажую ось це фото собі в галерею. І потім внизу натискаю фотографії. З'являється в мене ось це фото, моя галерея, і додаю сюди на цей квітник, на цю сторінку. Так само забираю фон, видалення фону, м'ячик натискаю, і в мене залишаються чисто рослини. Но мені всі рослинки не потрібні, тому наступне віконечко рожеве є магічна гумка.
І за допомогою цієї магічної гумки я буду прибирати рослинки, які мені тут не потрібні, тому що достатньо таке об'ємне вийшло додавання рослин. Мені потрібен тут куничник, очитки можна залишити, злаки, бо злаками підписниця захоплюється. Зберігаємо. Потім, якщо щось треба, то можна ще раз видалити, домалювати. І у вас залишаються, вам потрібно просто приблизне фото, приблизний малюнок цих рослин, не ідеальний. Тут ідеалу ви такого не зробите. Це для себе, щоб бачити зі сторони, як ваш квітник може виглядати. Приблизно. Не ідеально. Ось я вирізала, кручу, верчу, вставляю, чи воно пасує, я вже бачу зі сторони, чи воно кудись можна той куничник тут додати. Чи воно буде гарно. Розумієте? Це ось так для себе, як варіант. Як для себе варіант зробити, якщо тяжко малювати, то для себе це можна дійсно зробити. Мені заважають тут очитки, тому я їх прибираю. Їх можна окремо додати, але тут в цій групі то вони мені дійсно трохи заважають. Зберігаю знову. Тут в мене вискочило все спочатку, тому зараз знову все витру разом з очитками і добавлю на квітник. Тобто якусь уяву, якусь все одно, що ви хочете посадити, то ви маєте мати. Єдине, ви тут можете зі сторони побачити, чи воно дійсно підходить вам. Все, практично готово. Зараз забираю ось це. У мене залишається тут сеслерія, ехінацея і куничник. Додаю ось так куточок. Тут виходить і задній план, ехінацея вже на передній план, і низенькі злаки сірого кольору. Там біля водойми також злаки сірі, і там є куничник. Відповідно, додаю я їх сюди. Нагадую, що по саду у вас мають всі рослини поєднуватись. Тобто мають бути одного виду повністю весь сад. Не бігати з рослинками туди-сюди, а мають бути одні ті самі рослини у вас по всьому саду. Тут я залишаю тільки сеслерію. Просто забрала, бачите, змалювала і той куничник, забрала і додаю сеслерію в різні, на цей же квітник, просто в різні куточки.
Вона гарно буде, вона зберігається на зиму такою блакитною, так само, як і вівсяниця сиза. Тут просто вона мені потрапилась, бо на оригінальному фото, яке ви бачите, тут вівсяницю я додала. Лаванда, вівсяниця. Це я роблю просто вам для прикладу. Далі з Pinterest шукаю шавлію. Більш таке підходяще фото, де я можу забрати задній фон, і в мене залишаться квіти. Ну, більш-менш ось це підходить. Завантажую собі знову до галереї. І сюди внизу фотографії. Треба оновити, взяти зображення. З'являється шавлія. Так само через Magic Studio забираю задній фон. У мене залишаються тут тільки квіти. Фон взагалі забереться, але це, в принципі, якраз добре, бо в шавлії ми бачимо тільки суцвіття. Самого листя ми не бачимо. І ось так вставляю, де мені буде подобатись. Шавлія, в неї два терміни квітування. На початку літа вона десь квітує, і потім ви її обрізаєте, і вона квітує під кінець літа. Тому якраз на літо до троянд, до гортензій, до лаванди просто супер, рекомендую. Витримує морози, класний медонос, тому і вона дуже швидко наростає масу. Тому рекомендую додати. Тут на оригінальному квітнику так само шавля, тільки трошки в іншому, бачите, форматі. Лаванда. Все розставила, такі, бачите, фіолетові просто пензлики. Далі ще я хочу додати ехінацею. Шукаю вже окремо її як квітку. Мені потрібні тільки квіти. Завантажую знов собі в галерею. Додаю тут її, треба оновити, нагадую, недавні. І забираю задній фон через Magic Studio. Натискаємо м'ячик, забираємо задній фон, залишаються тільки квіти. Ехінацея вона достатньо висока, тому на рівні з гортензіями її можна спокійно висаджувати. Вона не будуть один одного перекривати, заважати, вони будуть гарно поєднуватись. Причому, мені здається, з гортензіями різної кольорової гами, ну, взагалі класно вони поєднуються між собою, витримують сонце, витримують спеку. Так що, бо цей квітник, він повністю на сонці. Тому сюди додаю я чисто такі рослинки, які витримують спеку.
Бачите, копіюю і додаю в різні куточки квітника. І це виглядає гарно. Вона є і на цій стороні, і на другій стороні саду, також там на палючому куточку також є і гортензія, я вам показувала, і ехінацея. Тобто всі ці рослинки там ідентично поєднуються. І в літній період часу, коли вони будуть квітувати, сад дійсно буде таким єдиним. Я наголошую на це, бо це дійсно класно, це гарно. Це виглядає дуже-дуже гарно. І хочу ще знайти чистець. Ось тут на цій фото цього саду вже є чистець біля шавлії, ось тут між лавандою і вівсяницею сизою, бачите, чистець він взимку так само залишається сріблястим, тобто лаванда, чистець, злаки, вони всі на зиму ось так і йдуть. Оцей срібний колір в нас залишається. Квітник не є голий. Плюс чистець, він дуже класно, швидко нарощує масу. Квіти в нього там не є аж такі неперевершено гарні, в нього класне шершаве ось таке листя. І взимку він таким і йде. Навесні відкриваються в нього нові листочки, такі новенькі, гарненькі. Тобто як ґрунтопокривна рослина, як мульча для квітника, яка зберігає вологу, це просто варіант. І на сонце. Тут в мене добавлений ще пенісетум, там куничник. Тобто цей квітник просто я роблю для прикладу, щоб так не шукати всі ті самі рослинки, а ось новий квітник, абсолютно практично такий самий, але все одно з новими рослинками, з куничником. І ось так можна приблизно оформити, якщо ви не знаєте, просто погратися з рослинами і приблизно оформити свій квітник. І він у вас буде вже такий повноцінний по рослинкам. Що на передній план, що вам потрібно додати на весну, що на літо, що на осінь акцент. І ви будете бачити, що у вас залишається на зиму. Тобто не тримати це все в голові, а тут уявно на малюнку ви собі це все робите, і ви вже бачите, дійсно, які рослини у вас залишаться. І як квітник у вас буде виглядати. Добавляєте вічно зелені, аналогічно шукаєте через Pinterest, вимальовуєте, замальовуєте, що вам не потрібно, і додаєте.
Це ось такий дійсно економ-варіант для створення, формування свого саду. Щоб завантажити, зверху є стрілочка в правому куточку, стрілочка вниз, ви натискаєте, і воно у вас там завантажується до вашої галереї. Але на цьому з вами я не прощаюся, тому що, оформляючи ось так сади своїх підписниць, своїх друзів, то я зрозуміла, що я хочу цьому навчатися. У мене в розробці зараз взагалі великий сад, дуже великий сад. Людина також просить додати в сад легкості. І хочеться все ж таки подати якісну, класну інформацію, зробити дійсно роботу якісно. Ось. Тому йду я вчитися на курси ландшафтного дизайнера. І хто про це мріє, то хочу вас запросити разом зі мною 29 січня записатися і пройти зі мною курси тривалістю в 2,5 місяці. Це курси онлайн з Дніпра. Ця фірма заснована саме в Дніпрі, Art Dressing, якщо я не помиляюся. Там йде і денна форма навчання, і вечірня. Тобто на якій зручні, там є часи навчання. І на цих курсах ви оформляєте вже повноцінно вашу ділянку. Тобто ви вчитесь і одразу у вас йде практика онлайн, чи свою ділянку, чи там когось іншого, ви одразу оформляєте ділянку. Навіть якщо ви не знаєте рослин, на цих курсах вам допомагають познайомитись з рослинами. Там, до речі, не тільки сад, а там є різні курси. Є як садівництво, а є архітектури. Ну, оформляти будинки саме по будівництву. Ось. То мені потрібен дизайн саду. Тому тут можна обирати, що вам цікаво більше. То там ви прямо на цих курсах, ви разом з вчителем, програма Real Time, це професійна програма по ландшафтному дизайну, в ній ви робите, розробляєте повністю свою ділянку, вам допомагають від А до Я. І у вас вже і готова результат, ви вже вмієте користуватися цією програмою, ви вподалі можете користуватися, робити сади на продаж. Ну і плюс для себе це дуже-дуже класний досвід і навчання, і роботи на майбутнє, якщо ви хочете. Тобто зараз можна спокійно з нашими умовами вчитися онлайн.
Тому я вас запрошую. Всі посилання я залишу в описі під відео і закріплю в коментареві, і на сайт, і в них є, до речі, в записі відкритий урок, де розповідають, чого вас можуть навчити на цих курсах. Тому також вам залишу посилання на цей відкритий урок. Це через Telegram, там йде група. Ось, так що я з вами поділилась, я думаю, достатньо такою насиченою, корисною інформацією, чим себе зайняти саме зараз, ще в такий зимовий період часу, щоб не сумувати, а вчитись, розвиватись і розробляти свою ділянку і будувати плани на весну і на літо. Тому не сумуємо, хандрити не можна, а розвиваємось, вчимося і будуємо плани на майбутнє. Все. На цьому я з вами прощаюся. З вами була Світлана і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока, не забувайте підписатися.